Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча, журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему законопроект про мобілізацію або як нардепи поховали Конституцію. Нагадаю, що його прийняли в першому читанні. Там дуже багато суперечок, які суперечать нормам Конституції, електронний кабінет для військовозобов'язаних і інші норми, ті, завдяки яким наші українці можуть відчути себе кріпаками. Тож про наслідки цього законопроекту, якщо його буде прийнято, будемо говорити з гостем нашої студії, це адвокат Ростислав Кравець. Доброго дня, пане Ростиславе.
Доброго дня.
І от перше питання, які найголовніші наслідки ми відчуємо, якщо все ж таки цей законопроект буде прийнято у другому читанні?
Ну, найголовніший наслідок – це остаточна втрата довіри до державної влади. Тобто сам законопроект не направлений на технічні моменти, які якимось чином заважали проводити мобілізацію. Фактично, сам законопроект – це збільшення покарання і такий кнут для всіх громадян України, для того, щоб їх якимось чином примусити бути мобілізованими. При цьому жодних гарантій, соціальних гарантій, гарантій виплат, гарантій у разі поранення чи смерті цей законопроект не несе. А це саме і є головною підставою от цього зриву мобілізації, що люди не відчувають захисту від держави. Люди готові класти своє життя, захищати державу, однак вони не впевнені, що буде з їхніми родинами, що буде з ними самими. Більше ми прекрасно розуміємо, що дуже велика кількість людей вже зараз знаходиться в Збройних силах України і розповідають своїм знайомим, друзям, родичам, що насправді відбувається. Тобто найголовніше питання, яке наразі стає і потрібно врегулювати, це не питання покарання за ухилення від мобілізації, це не питання якихось додаткових заборон чи примушень. Це в першу чергу питання популяризації служби в Збройних силах, підвищення гарантій особам, які пішли захищати Україну ціною власного життя і її боронять, а не приниження їх. Тому що законопроект фактично вчергове принижує українських чоловіків, вчергове принижує військовозобов'язаних. І це жодним чином не вплине об'єктивно безпосередньо на ситуацію, яка на сьогоднішній день відбувається з мобілізацією. Стане тільки гірше, стане гірше з економікою, тому що у разі, якщо буде прийнятий в такій редакції, в якій він є, люди почнуть забирати кошти з банків. Стане гірше з питаннями захисту прав інвалідів, тому що фактично людей, які на сьогоднішній день мають право відстрочку в зв'язку з тим, що вони дійсно доглядають інвалідів, буде мобілізовано.
Стане гірше з освітою в Україні. Люди перестануть навчатися в Україні, будуть шукати будь-який спосіб поїхати з України для того, щоб отримати освіту. І особи, які звільняться з військової служби наразі, от з тої строкової військової служби, я думаю, що призведе до тисяч, сотень тисяч кримінальних справ за нез'явлення до ТЦК, за самовільне залишення військових частин. Насправді, це ні до чого гарного, на мій погляд, не призведе.
Ми знаємо, що омбудсмен казав, що цей закон порушує норми Конституції, поки що законопроект. От які найголовніші норми він порушує? Спочатку він був проти дуже, а зараз, я так розумію, що і на нього вже натиснули, що він начебто вже погоджується. Але от щоб українці розуміли, що саме буде, які норми будуть порушені.
Ну, насправді мені важко сказати, чи натиснули на омбудсмена, може такий омбудсмен. Омбудсмен якраз і обирається для того, щоб він захищав права людини. Якщо ми говоримо, що омбудсмен у нас це маріонетка, що на нього можна тиснути, то я думаю, що цьому омбудсмену краще, от він там їздив, я бачив, заходив на його сайт, думав почитати все ж таки на сайті, на мережі інтернет, там на фейсбук-сторінках, а саме його офіційну позицію на сайті, ну і побачив виключно його тільки якісь подорожі за кордон, скільки він там зустрівся, скільки він там провів зустрічей, то я думаю, що краще хай він і подорожує далі. А омбудсмен повинен бути такий, який буде захищати права, не дивлячись, що на нього тиснуть, і заявляти про цей тиск. Він такої заяви не робив. Він сказав, що він проти, а потім він поспілкувався з бившим головою Фонду державного майна, який не знає, як пишеться слово «Україна», і другий раз в слові «Україна», в назві власної країни, робить помилку, і вирішив, що в першому читанні хай приймають, а потім
Пане Ростиславе, так.
будемо змінювати. Що змінювати? Він зазначив безпосередньо. Чутно мене?
Да-да-да, ми вас чуємо, продовжуйте.
Да, безпосередньо з самого початку омбудсмен зазначив і про порушення прав інвалідів, і про погіршення становища осіб, які навчаються, тому що досить дивно, я навіть важко уявити, ну я думаю, що це Федір Веніславський, він такий у нас науковець великий, фахівець цій галузі, саме з правами людини, яким чином з ними поступати, з цими правами людини. І я так розумію, що саме він був ініціатором цих правок щодо того, що особи, які навчаються за власний кошт, вони мають менше прав, ніж ті особи, які навчаються за кошт держави. В який момент йому прийшла така геніальна ідея в голову, скільки людей буде мобілізовано, не зрозуміло. Звичайно, питання стосовно цієї примусової цифровізації населення, примусового заведення всім електронних кабінетів військовозобов'язаних. Це буде стосуватися в тому числі і жінок. І не варто з цього приводу забувати, що відповідно до закону всі особи і попереднього закону щодо електронного реєстру, всі громадяни України віком від 18 до 60 років повинні бути там зареєстровані. Звичайно, про це ніхто не говорить і ніхто не думає. Ну, на це звернув увагу омбудсмен, а потім сказав, ну нічого, мабуть, і так зійде, ми щось будемо врегульовувати. Що врегульовувати, я не розумію. І насправді мета законопроекту – це покращення питань мобілізації військового обліку. В чому там покращення? Надання додаткових повноважень представникам ТЦК сидіти в кущах і бігати там за заборами, когось шукати – це не повноваження ТЦК. Представник ТЦК в ідеалі повинен сидіти у власному кабінеті з 9 ранку до 6 вечора і займатися питанням військового обліку, обробки заявок, направлення цих заявок і, відповідно, оформлення відповідних військових документів, а не бігати по маршрутним таксі, стояти на блокпостах, там, бігати по ресторанам чи громадським вбиральням і когось шукати і відловлювати, і перевіряти документи. Це не повноваження представників ТЦК. Наразі їх хочуть наділити такими повноваженнями, але знову ж таки про це всі мовчать. І до чого це призведе, не зрозуміло. Яким чином це підвищить боєздатність країни, не зрозуміло. Якщо вважають, що місячних курсів достатньо для підвищення боєздатності, це ж потрібно робити зараз, а не через рік, два, три, п'ять. Це ніхто не робить і не пояснюють громадянам України, яким чином держава буде захищати їх права. Коли всі на власному, так мовити, прикладі бачать, що відбуваються зовсім протилежні речі і дуже негарні речі, і за це, на жаль, ніхто не несе відповідальність.
От в мене ще уточнення стосовно так званого електронного кабінету для військовозобов'язаних. По-перше, хто буде відповідати і давати гарантії, що ці дані не потраплять до рук ворога? І по-друге, якщо у людини немає смартфону та інтернету, яким чином вона має тоді перевіряти свої дані, реєструвати там? Чи це не порушує її права? Пане Ростиславе?
Що стосується гарантій, на прикладі ковіду ми всі ці побачили, головне за це і відповідальність за це ніхто не буде нести відповідно до вимог діючого законодавства. Тобто у нас буде дуже велика кількість осіб, які будуть мати доступ до цих чутливих персональних даних, однак щодо збереження цих даних, достовірності цих даних, відповідальності ніхто нести не буде. На жаль, от така ситуація. Навіть стосовно доступу до цих даних, вони хочуть розміщувати їх безпосередньо за кордоном, в хмарних сховищах, як я вже писав. А уявимо якийсь там Бердичівський районний суд міста Нью-Йорка Заборонить доступ до хмарних хранилищ України може бути у зв'язку з тим, що, наприклад, якийсь ЖЕК в Україні не погодився з послами G7 і не призначив у громадську вбиральню якусь там дівчину чи хлопчика. Все. Тому треба бути заборонити. І що тоді будуть робити? Пан Федоров збере речі і поїде там віце-президента Microsoft працювати чи Google. А скаже, розбирайтесь тут самі зі своїми двірниками і прибиральницями, хто кого не призначить і хто кому Рабінович. Тому насправді отакий підхід до національної безпеки, такий підхід до вирішення цього питання, він, в принципі, наносить шалену шкоду національній безпеці і підриває довіру громадян України безпосередньо до, в принципі, держави як України. І це не можна допустити. Тих осіб, які розробляли цей законопроект, я вже говорив і перший раз, треба всіх розшукати і притягнути до кримінальної відповідальності за державну зраду.
Ну, а якщо тим паче у людини немає смартфону та інтернету, вона що, за власні кошти має йти його купувати? Це взагалі от держава ж має тоді забезпечувати цим. Вони не думають про це? Чи не є це порушенням прав людини також?
Ну, знаєте, для того, щоб думати, треба мати чим думати. А ми ж бачили всі ці вислови Мар'яни Б. і всіх інших. Там, ну, дуже важко оцінити, чи хтось думає перед тим, як щось говорити. Як нести в суспільство, що Збройні сили – це покарання. Як принижувати українських чоловіків, яким з одного боку ціною власного життя боронять країну, з іншого боку забороняють виїзд з України. Оці особи повинні думати, які це говорили. Всі вони відомі. Ми бачимо, що жодних висновків від своєї поведінки вони не роблять. Із тих висловів, які вони несуть в суспільство, з тим, як вони підривають і говорять, що Збройні сили – це покарання, що хтось порушив закон, треба направити на фронт, це саме підрив довіри суспільства. За це треба карати, а не шукати винних і розповідати, що народний депутат може все, що завгодно. Не може він все, що завгодно. Він повинен в першу чергу думати про благо народу України, а не народу наших партнерів.
І ще одне уточнення. Я знаю, що так званих ухилянтів, якщо людина от в неї немає смартфону, да, вона не зареєструвалася, все, вона ухилянт. Значить, людини будуть блокувати рахунки, ну, всі її рахунки. Вона не зможе користуватися картками, банківськими послугами і так далі. Чи не порушує це Конституцію України? І що з цим робити тоді?
Звичайно, це порушує Конституцію України, про це сказав омбудсмен, потім він передумав, щось йому там наснилось, може за ніч, може там якісь інші аргументи для нього знайшли. Однак, що стосується безпосередньо такого примушування, це грубе порушення прав людини. І фактично блокування карток, блокування активів призведе до максимальних втрат в економіці країни, тому що люди всі підуть в тінь. І до кого це, і кому буде краще. І не мобілізують, і ще й податків не отримують. Хто виграв? Російська Федерація. Хто це розробив? Шукайте розробників законопроекту в уряді Шмигаля і тих, хто більше всього про це говорив. Мар'яна Б. І Федір Б., які більше всього про це говорили.
І от стосовно економіки, до речі, чи можна у нас мобілізувати 500 тисяч осіб, якщо у нас економіка досі не переведена на військові рейки, якщо у нас досі не оголошено стан війни, якщо ми ще заберемо таку велику кількість людей, по-перше, чи є у нас одягнути їх потрібно, взути, прогодувати, і ще й підприємства ж втратять людей, треба ще ж працювати в країні, в тилу. От як з цим робити, з цією ситуацією?
Насправді мені важко сказати, і тим більше цей теза про 500 тисяч, якось я бачу, що всі почали давати трохи задні. Стосовно, що чи потрібно ці 500 тисяч, може і потрібно, а може і не дуже потрібно, а може і взагалі не потрібно. Що стосується економіки, то ми бачимо, що жоден з керівників, я маю на увазі тих, хто повинен цим опікуватись, не бере на себе відповідальність стосовно цієї дикої мобілізації, а також врегулювання питання впливу цієї дикої мобілізації на реальний сектор економіки країни. На жаль, це факт. І поки це не виправити, поки не буде тих осіб, які будуть брати на себе відповідальність, у нас при президенті створена рада, я от якраз хотів направити запит в цю раду, там, бізнесменів там, чи когось там зробили, вони там зробили ніби там, щоб до них не приходили співробітники БЕП, а сама от ця рада бізнесменів, яка там створена при президенті, все ж таки, вона повинна на це звернути увагу. Вони повинні бити такі в набат голос для того, щоб демонструвати представникам місцевої влади, яким чином треба зберігати робочі місця і зберігати плату податків. На жаль, на сьогодні ніхто не взяв на себе відповідальність.
І останнє питання, бо час програми добігає кінця, стосовно от все ж таки, якщо цей законопроект буде прийнято, не дай Боже, у другому читанні, чи не перетворять, по-перше, українських чоловіків на кріпаків, і, по-друге, що тоді нас всіх очікує, і чи не перетворимося ми на Російську Федерацію, з якою ми сміялися, що там виловлюють людей, от ТЦКшники в нас будуть так само, тоді ще більше отримують прав і будуть просто знущатися над чоловіками. От що нас очікує і що з цим робити тоді?
Українці – це вільний народ. І я думаю, що якщо вони приймуть, відповідь буде відповідна. Вже історія це доводила неодноразово. Насправді, прийняття цього законопроекту жодним чином не досягне мети. Прийняття цього законопроекту несе максимальну шкоду довіри до держави, максимальну шкоду економіки країни.
Пане Ростиславе?
І далі стоять. Я все ж таки дуже сподіваюся, що якимось чином все ж таки здоровий глузд переможе і безпосередньо буде можливість цей законопроект відхилити, а тих осіб, які відповідають за мобілізацію, в першу чергу це Міністерство оборони во главі з екс-головою Фонду державного майна, може навчитися писати слово Україна, а також Шмигаль, який нам розповідав все життя про якісь робочі місця, все ж таки займуться не болтовнею, а реальними справами для того, щоб регулювати ці питання з мобілізацією, військовим обліком і з збереженням економіки України, і з довірою громадян України до безпосередньо державної влади.
Тобто нам не треба йти до Російської Федерації, брати як кальку їх приклад і виловлювати людей, і там так само тиснути на них, забороняти їм користуватися картками, там створювати цей електронний реєстр. Це ж в Росії така сама ситуація. А краще створювати всі умови для того, щоб людина хотіла йти захищати батьківщину, створювати пільги, створювати всі можливі умови для того, для виплат, для того, щоб людина розуміла, що ЗСУ це не приниження гідності, да, а ти можеш захищати батьківщину і отримувати всі преференції. Я правильно розумію?
Да, ви абсолютно правильно розумієте. В першу чергу повинна бути здорова пропаганда для того, щоб люди розуміли, що служба в Збройних силах України – це в першу чергу повага. І у разі, якщо людина йде воювати, йде захищати свою країну, країна буде піклуватись як про людину, так піклуватись і про її родину, яку він залишив.
Дуже дякую, пане Ростиславе. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Це була програма «Про актуальне». Виходили на першому волонтерському. З нами був адвокат Ростислав Кравець, я ведуча Катерина Красовська. Сподіваюся, що нас почують у владі і все ж таки здоровий глузд переможе. А ми тримаємося, перемагаємо. Гарного нам всім дня і до наступних зустрічей.